Доброго дня! Починаємо читати проект, який був внесений депутатами України, членами Комітету з питань фінансів, податкової та митної політики. Закон України про внесення змін до Податкового кодексу України щодо особливостей оподаткування у період дії воєнного стану. Верховна Рада України постановляє внести до Податкового кодексу України підпункти зміни підпункт дев'ятнадцять, дев'ятнадцять один статті дев'ятнадцять один викласти в такій редакції. Здійснюють контроль за своєчасністю та повнотою сплати авансових внесків з податку на прибуток підприємств платниками податку, які здійснюють діяльність торгівлі валютними цінностями у готівковій формі авансових внесків з податку на прибуток підприємств платниками податку, які здійснюють роздрібну торгівлю пальним. Другий пункт п'ятдесят один крапка один статті п'ятдесят один викласти в такій редакції. Платники податків, у тому числі податкові агенти, платники єдиного внеску, зобов'язані подавати контролюючим органам у строки, встановлені цим кодексом для податкового місяця, податковий розрахунок сум доходу, нарахованого сплаченого на користь платників податків і сум утриманого з них податку, а також сум нарахованого єдиного внеску. Третій. Підпункти сімдесят крапка шістнадцять статті сімдесят викласти в такій редакції. Органи виконавчої влади та органи місцевого самоврядування, юридичні особи та фізичні особи-підприємці, податкові агенти про дату прийняття на роботу або звільнення з роботи фізичних осіб протягом двадцяти календарних днів, що настають за останнім календарним днем звітного місяця, а також інформацію, передбачену статтею п'ятдесят один цього кодексу. Четверте. Підпункт сімдесят п'ять крапка один статті сімдесят п'ять доповнити новим абзацом такого змісту. Своєчасність та повнота сплати узгодженої суми грошового зобов'язання у вигляді авансового внеску з податку на прибуток підприємств, визначеного відповідно до пункту сто сорок один крапка чотирнадцять статті сто сорок один цього кодексу.
п'ять. Пункт сто тридцять шість статті сто тридцять шість викласти в такій редакції. Базова основна ставка податку становить двадцять п'ять відсотків для цілей: а. Оподаткування прибутку фінансової установи, визначеного відповідно до підпункту сто тридцять чотири крапка один один пункту сто тридцять чотири крапка один статті сто тридцять чотири цього кодексу. Б. Оподаткування скоригованого прибутку контрольованої іноземної компанії, фінансової установи, крім страховика, визначено відповідно до статті тридцять дев'ять два цього кодексу. В. Застосування положень пункту п'ятдесят сім один статті п'ятдесят сім цього кодексу для виплати дивідендів фінансовою установою, крім страховика. Статтю сто тридцять сім доповнити новим пунктом такого змісту. сто тридцять сім крапка дванадцять. Платники податку, які здійснюють роздрібну торгівлю пальним, зобов'язані сплачувати авансові внески з податку на прибуток підприємств за кожне місце роздрібної торгівлі пальним, інформація щодо якого внесена до єдиного реєстру ліцензіатів та місць обігу пального станом на перше число поточного місяця. Авансові внески та податок на прибуток підприємств, що підлягає сплаті до бюджету платниками податку, які здійснюють роздрібну торгівлю пальним, визначаються у порядку, передбаченому пункту сто сорок один крапка чотирнадцять статті сто сорок один цього кодексу. Сьоме. Статтю сто сорок один доповнити новим пунктом такого змісту. сто сорок один крапка чотирнадцять. Особливості оподаткування діяльності з роздрібної торгівлі пальним. сто сорок один крапка чотирнадцять крапка один. Платники податку, які здійснюють роздрібну торгівлю пальним, сплачують щомісяця не пізніше десятого числа наступного місяця авансовий внесок з податку на прибуток підприємств за кожне місце роздрібної торгівлі пальним, інформація щодо якого внесена до єдиного реєстру ліцензіатів та місць обігу пального станом на перше число поточного місяця у розмірі, визначено під пунктом сто сорок один крапка чотирнадцять крапка два цього пункту. Терміни роздрібна торгівля пальним. Місце роздрібної торгівлі пальним вживається у значенні, наведеному в Законі України про державне регулювання виробництва і обігу спирту етилового, спиртових дистилятів, біоетанолу, алкогольних напоїв, тютюнових виробів, тютюнової сировини, рідин, що використовуються в електронних сигаретах та пального.
сто сорок один крапка чотирнадцять крапка два. Авансовий внесок з податку на прибуток підприємств сплачується за кожне місце роздрібної торгівлі пальним, інформація щодо якого внесена до єдиного реєстру ліцензіатів та місць обігу пального станом на перше число поточного місяця. Для місця роздрібної торгівлі пальним, за адресою якого не здійснюється діяльність роздрібної торгівлі алкогольними напоями та або тютюновими виробами, у розмірі шістдесят тисяч гривень за кожне місце, крім випадків, передбачених пунктами Б і В цього пункту. Для місця роздрібної торгівлі пальним, на якому здійснюється реалізація виключно скрапленого газу у розмірі тридцяти тисяч гривень за кожне місце. В. Для місця роздрібної торгівлі пальним, на якому здійснюється реалізація кількох видів пального, і при цьому частка реалізації скрапленого газу у загальному обсязі реалізованого пального протягом поточного місяця становить п'ятдесят і більше відсотків у розмірі сорока п'яти тисяч гривень за кожне місце. Друге. Для місця роздрібної торгівлі пальним, за адресою якого здійснюється діяльність роздрібної торгівлі алкогольними напоями та або тютюновими виробами, незалежно від суб'єкта господарювання, якому надано ліцензію. А. У розмірі вісімдесят тисяч гривень за кожне місце, крім випадків, передбачених підпунктами Б і В цього пункту. Б. Для місця роздрібної торгівлі пальним, на якому здійснюється реалізація виключно скрапленого газу у розмірі сорока тисяч гривень за кожне місце. В. Для місця роздрібної торгівлі пальним, на якому здійснюється реалізація кількох видів пального, і при цьому частка реалізації скрапленого газу у загальному обсязі реалізованого пального протягом поточного місяця становить п'ятдесят і більше відсотків у розмірі шістдесят тисяч гривень за кожне місце. сто сорок один крапка чотирнадцять крапка три. Авансові внески з податку на прибуток підприємств, сплачені відповідно до цього пункту, є невід'ємною частиною податку на прибуток. <clears throat> Сплачена протягом звітного періоду сума авансових внесків з податку на прибуток підприємств зменшує податкові зобов'язання з податку на прибуток підприємств, розраховані за результатами такого звітного періоду за базовою ставкою, визначеною статтею сто тридцять шість цього кодексу, у сумі, що не перевищує суму нарахованого податкового зобов'язання за такий податковий звітний період. У разі, якщо сума авансового внеску, попередньо сплаченого протягом податкового року звітного, перевищує суму нарахованого податкового зобов'язання за такі податковий звітний, сума такого перевищення не переноситься у зменшення податкових зобов'язань наступних податкових звітних періодів.
Сума сплачених авансових внесків з податку на прибуток не підлягає поверненню платнику податків як надміру або помилково сплачені податкові зобов'язання не може бути зарахована в рахунок інших податків і зборів, та на неї не поширюється положення статті сорок три цього кодексу. сто сорок один крапка чотирнадцять крапка чотири. Грошове зобов'язання у вигляді авансового внеску з податку на прибуток підприємств вважається узгодженим у момент виникнення такого зобов'язання, який визначається за календарною датою, встановленою під пунктом сто сорок один крапка чотирнадцять крапка один цього пункту для граничного строку сплати авансового внеску з податку на прибуток підприємств до відповідного бюджету. У разі, якщо платник податків не сплачує узгоджену суму авансового внеску з податку на прибуток протягом строку, визначеного під пунктом сто сорок один чотирнадцять один цього пункту, такий платник податків притягається до відповідальності у вигляді штрафу в розмірах, визначених статтею сто двадцять чотири цього кодексу. Восьме. У статті, у статті сто сімдесят в абзаці другому а, слово «квартал» замінити словом «місяць». У підпункті сто сімдесят дванадцять крапка два слово «квартал» замінити словом «місяця». Дев'яте. Абзац другий пункту сто сімдесят два крапка чотири викласти в такій редакції. Нотаріус щомісяця в порядку, встановленому цим розділом, подає до контролюючого органу за місцем розташування державної нотаріальної контори або робочого місця приватного нотаріуса податковий розрахунок, подання якого передбачено під пунктом Б пункту сто сімдесят шість крапка два статті сто сімдесят шість цього кодексу, в якому зазначає інформацію про посвідчені ним протягом звітного місяця договори купівлі-продажу міни між фізичними особами, включаючи інформацію про ціну таких договорів та розмір сплаченого податку у розрізі кожного договору. Десяте, п'ятий, сьомий абзаци пункту сто сімдесят три крапка чотири викласти в такій редакції. Нотаріус щомісяця в порядку, встановленому цим розділом, подає до контролюючого органу за місцем розташування державної нотаріальної контори або робочого місця приватного нотаріуса податковий розрахунок, подання якого передбачено пунктом Б сто сімдесят шість статті цього кодексу, в якому зазначає інформацію про посвідчені договори купівлі-продажу міни, про вартість кожного договору та про суму сплаченого податку.
Суб'єкт господарювання, який надає послуги з укладення біржових угод або бере участь в їх укладанні за наявності оціночної вартості такого рухомого майна та документа про сплату податку сторонами договору, щомісяця в порядку, встановленому цим розділом, подає до контролюючого органу податковий розрахунок, подання якого передбачається пунктом Б статті сто сімдесят шість цього кодексу, в якому зазначає інформацію про такі угоди, включаючи інформацію про суму доходу та суму сплаченого до бюджету податку. Органи у присутності посадових осіб, яких між фізичними особами здійснюється укладання та оформлення договорів купівлі-продажу, міни, поставки, а також інших договорів, здійснюють у встановленому законодавством порядку реєстрацію таких транспортних засобів за наявності оціночної або середньоринкової вартості такого рухомого майна та документа про сплату податку сторонами договору, обчисленого в установленому цим кодексом порядку, та щомісяця в порядку, встановленому цим розділом, подають до контролюючого органу податковий розрахунок, подання якого передбачено пунктом Б статті сто сімдесят шість цього кодексу, в якому зазначає інформацію про такі договори, включаючи інформацію про суму доходу та суму сплаченого до бюджету податку. одинадцять. Абзац перший пункту сто сімдесят чотири крапка чотири статті сто сімдесят чотири викласти в такій редакції. Нотаріус за місцем розташування державної нотаріальної контори або робочого місця приватного нотаріуса, а в сільських населених пунктах уповноважена на це посадова особа відповідного органу місцевого самоврядування за місцем відкриття спадщини щомісяця в порядку, встановленому цим розділом, подають до контролюючого органу податковий розрахунок, подання якого передбачено під пунктом Б пункту сто сімдесят шість крапка два статті сто сімдесят шість, в якому зазначає інформацію про видачу свідоцтв про право на спадщину. У такому самому порядку нотаріуси подають інформацію про посвідчення договорів дарування. дванадцять. Абзац перший підпункту Б пункту сто сімдесят шість крапка два статті сто сімдесят шість викласти в такій редакції. Б. Подавати у строки, встановлені цим кодексом для податкового місяця, податковий розрахунок сум доходу, нарахованого сплаченого на користь платників податків, фізичних осіб і сум утриманого з них податку, а також сум нарахованого єдиного внеску до контролюючого органу за основним місцем обліку. Такий розрахунок подається лише у разі нарахування сум зазначених доходів платнику податків податку фізичній особі податковим агентом, платником єдиного внеску протягом звітного періоду. Запровадження інших форм звітності із зазначених питань не допускається.
тринадцять. У пункті шістнадцять один підрозділу десять розділу десять двадцять перехідні положення. Перше. Підпункти один один та один три викласти в такій редакції. один один. Платниками збору є: перше. Особи, визначені пунктом сто шістдесят два крапка один. Друге. Фізичні особи-підприємці, платники єдиного податку першої, другої та четвертої групи. Третє. Платники єдиного податку третьої групи. Військовий збір для платників збору, зазначений у підпунктах два та три цього підпункту, встановлюється з першого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року по тридцять перше грудня року, у якому буде припинено або скасовано воєнний стан, введений указом Президента України про введення воєнного стану в Україні. один два. Об'єктом оподаткування збору є: перше. Для платників, зазначених у підпункту один, підпункту один один цього пункту, доходи, визначені статтею сто шістдесят три. Друге. Для платників, зазначених у підпункті два підпункту один один цього пункту, щомісячна сума, що дорівнює розміру мінімальної заробітної плати, встановленої законом на перше січня податкового звітного року. Третє. Для платників, зазначених у підпункті три підпункту один один цього пункту, доходи, визначені статтею двісті дев'яносто два цього кодексу. Ставка з один крапка три. Ставка збору становить для платників, зазначених у підпункті один цього пункту, п'ять відсотків від об'єкта оподаткування, визначеного підпункти один, один два цього пункту. Для платників, зазначених у підпункті два, десять відсотків розміру мінімальної заробітної плати, встановленої законом на перше січня податкового звітного року з розрахунку на календарний місяць. Третє. Для платників, зазначених у підпункті три, один один цього пункту, один відсоток від доходу, визначеного згідно статтею двісті дев'яносто два цього кодексу. Починаючи з першого січня року наступного за роком, у якому буде припинено або скасовано воєнний стан, введений указом Президента України про введення воєнного стану в Україні, ставка збору для платників, зазначених у підпункті один цього пункту, становить півтора відсотка від об'єкта оподаткування, визначеного підпункту один, підпункту один два цього пункту. Після підпункту один три доповнити новим підпунктом такого змісту. Платники збору, зазначені у підпункті два підпункту один один цього пункту, сплачують військовий збір шляхом здійснення авансового внеску не пізніше двадцятого числа поточного місяця. Такі платники Можуть здійснити сплату військового збору авансовим внеском за весь податковий період, квартал, рік, але не більше, як до кінця поточного звітного року. Нарахування авансових внесків для платників збору, зазначених у підпункті два підпункту один один цього пункту, здійснюється контролюючими органами. Платники збору, зазначені у підпункті три підпункту один один цього пункту, сплачують військовий збір протягом десяти календарних днів після граничного строку подання податкової декларації платника єдиного податку за податковий звітний квартал. Платники збору, зазначені у підпунктах два та три цього, відображають суми військового збору у складі податкової декларації платника єдиного податку. Платники збору, зазначені у підпунктах два та три цього пункту, несуть відповідальність за порушення правил сплати сум військового збору у розмірах, встановлених цим кодексом, за порушення правил сум єдиного податку для відповідної групи платників єдиного податку. Нарахування, утримання та сплата, перерахунок збору з доходів платників збору, зазначених у підпункті один підпункту один один цього пункту, здійснюється в порядку, встановленому розділом чотири цього кодексу. З урахуванням особливостей, визначених підрозділом один цього розділу, за ставкою, визначеною підпунктом один підпункту один три цього пункту. один п'ять. Відповідальними за утримання, нарахування та сплату перерахування збору до бюджету з доходів платників, зазначених ой, у підпункту один один цього пункту, є особи, визначені в статті сто сімдесят один цього кодексу. Платники збору, зазначені у підпункту один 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 цього пункту, зобов'язані забезпечувати виконання податкових зобов'язань у формі та спосіб, визначений статтею сто сімдесят шість цього кодексу. Другий розділ. Прикінцеві та перехідні положення. Перше. Цей закон набирає чинності з першого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року, крім пунктів два, три, вісім, дванадцять розділу і першого, і цього закону щодо змін статей п'ятдесят один, сімдесят, сто сімдесят, сто сімдесят два, сто сімдесят шість Податкового кодексу України, які набирають чинності з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Доходи платників військового збору осіб, визначених під пунктом сто шістдесят два крапка один Податкового кодексу України, нараховані з наслідками податкових періодів до набрання чинності цим доходом, чи цим законом, оподатковуються за ставкою військового збору, що діяла до набрання чинності цим законом, незалежно від дати їх фактичної виплати.
Третє. Установити, що до порядку підготовки та прийняття нормативно-правових актів, що приймаються на виконання вимог цього закону, не застосовуються вимоги Закону України про засади державної регуляторної політики у сфері господарської діяльності. Четверте. Кабінету міністрів України у місячний строк з дня набрання чинності цим законом прийняти нормативно-правові акти, необхідні для реалізації цього закону, привести свої нормативно-правові акти у відповідність з цим законом, забезпечити приведення міністерствами та іншими центральними органами виконавчої влади їх нормативно-правових актів у відповідності із цим законом. Розробити та внести на розгляд Верховної Ради України законопроект про внесення змін до Бюджетного кодексу України щодо зарахувань надходжень від військового збору до спеціального фонду Державного бюджету України з метою їх спрямування на потреби фінансового забезпечення сектору безпеки і оборони. Голова Верховної Ради України. Дякую за увагу. Читала Лисюк Світлана Анатоліївна. Е, місцями пропускала деякі е, посилання на підпункти, пункти, тому що вже сама заплуталася, якщо чесно, я уявляю, що ви там собі не заплутувались, поки слухали. Ось. Е, але суть ясна. Всі ті висновки, які зараз ширяться інтернетом, вони, в принципі, нам зрозумілі. По звітності мені більш стало детально зрозуміло, що для тих, у кого заробітна плата і в кого є обов'язок як податковий агент звітуватися, ми звітуємося усі з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року помісячно. Тобто рік закриваємо ще квартальними звітами. А для тих, для платників єдиного податку першої і другої групи ми будемо звітувати один раз на рік, платити щомісяця, як і єдиний податок. Для платників третьої групи будемо звітувати також один раз на рік, але ем, платити поквартально вони дозволили, бо вони під'єднали, при, якби не під'єднали, а приєднали оплату військового збору до оплати єдиного податку. Тому це те, що я для себе зрозуміла, те, що не було написано в пабліках ніде. Ну, якось так. Все, дякую вам за увагу. Підписуйтесь на канал. Буду вдячна вам за те, що ви поставите вподобайку. І якщо є бажання стати спонсором, буду вам дуже вдячна.